Доброго дня, Паршватанасана. Стоїмо вздовж коврика. Праву ногу ми виносимо вперед, ліву назад. Відстань між ногами – ширина нашого тазу. Ноги не ставимо на одну лінію. Ноги мають бути розташовані якби на двох паралельних прямих. П'ятка задньої ноги при виконанні асани має бути притиснена до підлоги. Якщо вона відривається, поставте ноги, ноги вужче. Закриваємо таз і відш... закриваємо таз і з ровною спиною опускаємося вниз, максимально відштовхуючи таз назад. Руки опускаємо на підлогу, але якщо спина округляється, то беремо опора на блоки. І так, відтаз, відтягуємо плечі від ушей, голова не має провисати вниз, ми потилицею тягнемо на, на, тягнемось назад, підборіддя вперед. Розводимо лопатки в сторони, сонячне сплетіння подаємо вперед, виводячи нижні ребра дещо вперед. Таз витягуємо назад, куприк тягнемо назад, а поперек е, маємо уплостити, зробити його плоским, паралельним підлозі. Відчуваємо при цьому є перекос таза, коригуємо його. Для цього праву сторону таза тягнемо назад і вверх, ліва сторона таза вперед і вниз. Ще більше витягуємо таз назад, куприк назад, поперек плоский. Підтягніть мишці тазового дна, це дасть вам можливість ще штовхнути таз назад. Підтягніть мишці пресу, це дасть можливість е, зробу, про, про, відчути свій поперек. Потилицею тягнемося вперед. Перенесіть вагу тіла, подайте трохи ваги на, до задньої ноги, розподіливши, розпри, розподіливши вагу між двома ногами, і відчуйте витяжіння вздовж передньої лінії тіла та відчуйте зібраність по задній лінії. Таз відтягуємо назад і відчуваємо плоский поперек, якщо є можливість, нахиляємося ще більш уперед.
Dann einmal aufnehmen. Breiter als Schulterbreit.